Ого, а вона класна, крикнув Уільям, коли побачив Кейт в абсурдному наряді під час студентського показу мод. Того вечора 2002 року вони сиділи за одним столиком і, як запевняють свідки, Уільям не соромився розпускати рук. Кейт розуміла, так швидко і легко вона не здасться. Треба бути міцним горішком. Тим паче можливість стати дівчиною, а коли пощастить і дружиною серцеїда герцога Кембриджського, упустить хіба що божевільна. Кейт народилась у сім'ї пілота і стюардеси. Звісно, вступити до елітного Сент-Ендрюського університету, що у Шотландії, допомогли мільйони, які батьки дівчини заробили на посилочній торгівлі. Кажуть, мама Кейт Керол Міддлтон вмовила дочку вступити до цього вишу, щоби бути ближче до Уільяма. Власне, там пара і познайомилась. Кейт, яка змалку займалася спортом, висока і струнка від природи, до того ж з доволі милим обличчям та усмішкою. Ну а коли на студентській вечірці вона вийшла на подіум у білизні, яку прикривав тонкий шифон, Уільям розтанув. Дуже скоро вони почали зустрічатись, але герцог на той час навіть не замислювався над серйозними стосунками. У 2004 році Уільяма ніби підмінили. Він почав скаржитися друзям, що йому бракує свободи. Власне, таке бажання і призвело до того, що час від часу він їхав у теплі країни разом з друзями, а компанію їм складали дівчата. Кейт наполегливо чекала, коли її хлопець натішиться красунями, свободою та нескінченними вечірками. А одного разу їй довелося неабияк понервуватись. Уільяма сфотографували з молодою бразилійкою. Не зовсім тверезий принц сміливо схопив дівчину за груди і при цьому щасливо усміхався. До того ж, як повідомляли Міддлтон спільні друзі, Уільям продовжує передзвонюватися з колишніми Джесікою Крейг і Ізабеллою Анструтер Гох Каусторп. Для Кейт то було останньою краплею. Вона сказала принцу «goodbye» і поїхала в благодійну подорож. Звісно, з надією, що Уільям з покаяннями приповзе до неї. Так і сталося. Наступні 3 роки вони були разом, а заручини були не за горами. Після служби принц надягнув на палець Кейт каблучку Діани. А у квітні 2011-го відбулось одне з найвідоміших в історії весіль. Через 2 роки Кейт народила первістка Джорджа, а ще через 2 роки Шарлоту. Щасливий батько називає свого сина неслухняною мавпочкою, а дочку божим провидінням. Уільяма і Кейт обожнюють і не лише їхні піддані. Ця пара є символом вистражданого кохання, що увінчалося міцною сім'єю. І, як кажуть біографи монаршої родини, Кейт вдалося приборкати норовливого Уільяма, і в неї велике майбутнє, як дружини, так і герцогині. Поява Кейт насправді відродила колишню любов народу до королівської сім'ї. Титули Діани, королева сердець і народна принцеса тепер у кишені Кейт. І зіштовхнути її з престолу не вдасться ні схованим скелетом у шафі, ні чорному піару з боку заздрісників і навіть її монаршим родичам.